Гаражі замість дитячого майданчика. Мешканці будинку, що на вулиці Рибалка сім дріб один, ведуть війну зі своїм забудовником – фірмою «Хмельницькбуд». Кажуть, керівники останньої їм обіцяли золоті гори у вигляді великої зони відпочинку для дітей. Втім, слова залишилися лише словами. Дітвора бавиться на асфальті, а просто посеред двору будують гаражі.
Коли ми купували ці квартири, ми купували тільки по тій причині, що нам забудовник, тут три черги забудови, в кожній черзі забудови показували план з чудовим дитячим майданчиком. Оце все зона озеленення, дитячий майданчик. Але наш забудовник зосередив свої зусилля не на облаштуванні дитячого майданчика, не на створенні належних умов, не на виконання оцих своїх планів, які він нам пред'являв. Він зосередив свою увагу на максимальну вигоду, на максимальне збагачення з мінімального шматочка землі.
Мешканці додають, через таке сусідство до багатоповерхівки нереально під'їхати швидкій, пожежній, немає де паркувати власні машини.
Да.
Наші діти не повинні гуляти на дорогах під гаражами.
сто восемьдесят квартир.
Слухайте мене.
сто вісімдесят квартир, де паркувати машини?
И каждый имеет.
У забудовників своя правда. Зауважують, земля, на якій зводять гаражі, є їх приватною власністю, мають усі відповідні документи та погодження на роботи.
Містобудівні умови та обмеження, щоб не було ніяких, ніяких проблем.
Я просто гляну.
Є декларація, от, є документи права власності на земельну ділянку.
Крім того, сімнадцять гаражів будують саме за проханням частини мешканців будинку. Запевняють, коли закінчать цей проект, знайдуть у дворі місце і для обіцяного дитячого майданчика, і для зеленої зони.
Люди просять нас, що побудуйте, тому що дійсно їм не завжди, не завжди приємно там залишати на ніч автомобіль на вулиці. І вони говорять, що да, дійсно, діти би там більше мали місце би гуляти, якби ми машини, ви бачите, самі машини тут стоять. Ми е, плануємо їм облаштувати дитячий майданчик. Місяць, е, другий ми е, його облаштуємо, ми завеземо сюди чорнозьом, ми е, влаштуємо дитячий майданчик, закінчиться будівництво гаражів, які будуть гарно оздоблені, які будуть огороджені. І я не думаю, що тут будуть якісь питання.
Та будівельникам не вірять стурбовані люди. Та й у фахівців управління екології і контролю за благоустроєм міста до фірми-забудовника і до головного архітектора Хмельницького чимало питань. Дивуються, як такому клаптику землі практично посеред двору останній погодив містобудівні умови.
Вимоги людей до забудовника правильні. Я ще зі своєї сторони скажу, що не розумію, як взагалі можна було видавати містобудівні умови і обмеження на будівництво тут гаражів. Хоча я розумію, що це приватна ділянка, яка була викуплена, але не можуть бути тут сімнадцять гаражів, які задовольнять сімнадцять квартир, а всі остальні, яких більше ста, незрозуміло, як заїде швидка, де поставлять автомобілі, наприклад, гостьова якась площадка повинна бути, де заїжджі мають поставити. Тому, на мою думку, тут порушуються всі вимоги будівельні.
Фахівці додають, незалежно від того, чиєю власністю є земля, забудовники зобов'язані дотримуватись норм закону і гарантувати людям комфортні умови для проживання.
Має бути і під'їзні шляхи, і дитячий майданчик, і спортивні споруди, озеленення. Ми, як представники благоустрою, зобов'язані вимагати контейнерні майданчики, площадки для цього немає. З точки зору озеленення абсолютно немає місця для озеленення, якщо врахувати те будівництво, яке відбувається. Вони нас запевняють, що тут все буде. Незрозуміло де, але треба, на мою думку, зараз треба це все зупиняти.
Зупиняти будівництво налаштовані і мешканці. З відповідними заявами звернулися до представників влади, тепер взялися збирати підписи, аби йти до суду.
Будем сейчас собирать подписи жильцов и писать заяву до суда, чтобы было остановлено строительство этого массива, гаражного массива, а иначе как нам быть? Пока решит там э, администрация города та- по той заяве, что мы подали предыдущей, а будет стоять гаражи. Нам нема часу, нам надо экстренно остановку этого строительства.
До слова, конфлікт на Рибалка сім дріб один з бородою. Облагородження території для дітей люди чекають уже вісім років. Минулоріч практично з боєм їм вдалося зупинити зведення на ній ще однієї черги будинку. Тепер змушені боронити двір від гаражів. І поки одні дорослі відвоюють в інших забудоване дитинство своєї малечі, остання бавиться на власноруч змайстрованому мешканцями майданчику, що розташований поблизу дороги, та мріє про великі каруселі. От тільки чи не виростуть діти до того часу, поки вони з'являться у дворі.